Надто багато ненависті у цьому прекрасному світі. Заздрість стискає горло, злість затискає серце, немов металеві щипці. Душі людей не співають, душі людей зачерствіли, душі стали німі. Ми розучились слухати, ми розучились чути болі близьких нам людей. Егоїзм осідає в клітини, сотні розбитих сердець, сотні розбитих сімей. Надто багато болі у цьому прекрасному світі, в холодних дитячих очах. Ми вже не віримо в чуда. Ми перестали літати у мріях, фантазіях, снах. А мало би бути у ньому, у цьому прекрасному світі, багато-багато тепла, щоб люди добрішими стали, щоб холод розбити між нами, щоб ми обігріли серця. А мало би бути у ньому, у цьому прекрасному світі, багато-багато любові. Бо дні життя неповторні, моменти життя без ціни. Хіба ж вони не чудові? Надто багато ненависті у цьому прекрасному світі. Заздрість стискає горло, злість затискає серце, немов металеві щипці. А мала б безмежна любов правити світом цілим, щоб люди не стали черстві. Те, що ти щойно побачив, це дещо більше, ніж просто відео. Цей проект – це крок до світу, де мистецтво не має бар'єрів. Бо краса повинна звучати не лише словами, а й руками, серцем і душею. Ми творимо це з думкою, що все прекрасне повинно бути доступним і інклюзивним для усіх. Тож підтримай, поширюй і давай зробимо щось прекрасне разом.